Сотворячи вільної вічної України. І не знала, як почати, але настільки допоміг Тарас, що тепер немає проблем. Я почну своїм улюбленим віршем Олеся Бердника. Хтось сказав мені: смішний диваче, твоє серце у пустій турботі. Чом за Україною ти плачеш? Звідкиля твоя дурна скорбота? То ж лише історії химери, для віків то є хвилева піна. Геть минають ери, що твоя мізерна Україна, і твоя співуча ніжна мова, і пісні трагічні, елегійні, лише слід чаклунської підкови, що згубили кори, коні чудодійні. Я сказав, можливо, хай так буде, зрештою, усе на світі плине. Але що мені наповнить груди, як із серця піде Україна? І які пісні я заспіваю, і які згадаю я походи, за яким далеким небокраєм знову я Дніпра побачу води, і яку в майбутньому дружина заспіва над сином колискову, чи в очах зажевріє сльозина, як почує він нерідну мову. Він сказав: наївний є небораче, сентименти всі твої даремні, і пісні, і подвиги козачі з'їла все історія недремна. Час руйнує все, моря і сушу, Атлантиди гинуть, виникають, пропадають і серця, і душі, а тим більше нації зникають. То тобі ж не дьявола спокуси, а питання архінаукове. Струсонуть Європу землетруси, де тоді і Україна, і мова? Я сказав, на Марсі опинюся, я і там, у кратерах суворих, Матері Небесній поклонюся і побачу знову Чорне море. Я і в пеклі сотворю Карпати, стру... звук бандури, тополині віти, ветху стріху батьківської хати, кобзаря нетлінні заповіти. І Дніпро до мене засміється, давню думу заспіва матуся, і козацтво Січі озоветься, я воскресну, з пекла вознесуся. Не страшні ні смерті, ані зміни, бо в душі несу незламну вірність, бо коріння рідної України проростає в серця невимірність.
А тепер мій присвячений Берднику молитва надії. Тільки коментарі немає іменника надія. Це те, що ви даєте всім, кожному надію, натхнення. Мати світла, велична начало наших доль, і небесних, і земних, що життів наших болісний спалах у присвітлих уділах твоїх. Душу, духу нашого розчерки світлі в порожнечі зневіра розвіє, що не вловлять їх морок у сіті, дай надію. Мати світла стоїть непорушно, ідол кривди в кривавім болоті, стогнуть орії в зоряні душі, у болоті, у полоні плоті, ятрить струнок розради гіркої, Україна у сутінках скніє, на повернення волі святої дай надію. Мамо, втрачені слава і воля, пам'ять духу забита і заклята, вістря відчаю, гніву і болю ми направили брат проти брата, але суть наша світла не вмерла, і в серцях ще лелітки жевріють, чи заб'ють світлоносні джерела, дай надію. Дай надію на диво, на мить, хай мине ця недобра година, і згорьований люд наш злетить аж до витоків світлоплинних. Сину на вісімнадцятиріччя. Я вдячна долі, ти у мене є, мій хлопчику з бездонними очима. Хай часом зловтішається личина, та недосяжне серденько твоє. В нім визріває сила незбагненна, що трощить шкаралупу на душі, і переможуть світлоносні гени, а не канони дикі й чужі. Хай ідоли свій шабаш бенкетують, хай, хай темний морок рідну землю вкрив, душа росте, о, як в тобі вирує неусвідомлена могутність крил. Душа росте, певнішає рука, час тисне, бо від краю і до краю великий світ розкинувся й чекає коханого свого робітника. Коли звелась книгою, спочатку в перекладі, потім через деякі, ну, деякі питання, які виникли, ну, через багато є перекладачів, і не все зрозуміло. Я сама її переклала. І я хотіла би вам сказати, як наші пращури берегли і, ну, весь час тільки й думали про те, як би не втратити оте божественне відання або е, кон. От дивіться, Конституція, кон, Кон – це божественне знання, яке було дано народу поконами. Залежно від духовної зрілості було чотири покона або чотири варни. Це не дискримінація духу. Це просто, ну так, як от молодій людині одне треба, старшій інше, дітям зовсім інше. І, і кожен себе в своєму поконі рідному відчував е, сотворичем Бога. Тим більше, що покон і давав можливості знайти в собі сили чудотворення. Виявляється, не гордилися тим, хто багато руками робив, а тим, хто просто ну, так жив, що все в нього є, і на все є часу. І знайдеться час і для, для того, щоб слово з другом мовити, і поспівати, і потанцювати. Бо зараз дуже багато людей своїм дітям показує тільки, ну, як виживати і як трудитися. Ну, правда, є заради чого. Але діти не хочуть слідувати, бо виходить, що як тільки батьки народили дитину, їх життя, по суті, закінчується. Тільки праця і тільки якось дітей вже підвести на ноги. Но був інший шлях. Дивіться, научившись старому, розчинимо душі у ньому. То ще наше рідне, а навколо вже ходить чуже. Богом твор, Богом творящу силу в собі усвідомили, тож її не напрасніть. Оце те, чим я зараз займаюсь. Виявляється, що ми, ну, наприклад, оцей зал, підлога ця, це якісь, якась площина плотного світу. І ми її вже використали максимально. Нема ходу ні вбік, ні вперед, ні назад, тільки вгору. От, власне, треба піднятися до того рівня духовного, де ми всі одне ціле. Тоді нема ні ворожнечі, тоді думки стають зримими, і люди розуміють один одного. Ну і про наше божественне походження, про те, що ми, ну, правда, не сварожі онуки, як я сьогодні у когось почула, ми онуки Дажбожі. Ну, це лінія божественного творення, і ми ці гени в собою несемо. І, по суті, для того, щоб була світла духовна Україна, кожному із нас треба роздітися до небесного тла, до наших світлоносних генів. Тоді не буде з ким воювати, а буде з ким творити і лад давати. Так, зараз.
Звідки ми походимо? Хвалимо Ісверга, Божого діда, бо ми його діти. Начальник він роду богів, а для інших потік вічноплинний, що вилився влітку для витоку свого і взимку ніколи не стане. Ту воду живлющу п'ючи, живемося, допоки не прийдем до тебе, як рідні, до луків раїстих твоїх не прибудем. І звершцю, і першому пращуру Сваргу молімося. Сварог, сотворивши цей світ, став Богом його, як і прави, і яви, і нави. Воістину маємо їх, і ця істина наша здола силу темряви і виведе нас до добра. Ще раз звернусь до Олеся Бердника, но буду читати, бо я запросила Сергія Сольоного, який співає цю пісню на музику Бердника, але він не зміг приїхати, то я зараз вам уже прочитаю. Була, була така пора, коли русини, расини несли дарунки батька Ра з душі своєї глибини. Ішли за гори, за моря, і піснею встеляли шлях туди, де сходила зоря, і хвів кумир одвічний птах. І рушились твердині зла, єднались діти ворогів, і доня лади нанесла злагоду, мрію всіх віків. О, титанічності пора, епоха міфів золота, про давню щедрість батька Ра шепочуть квіти і жита. Лиш ми не можемо згадать, лиш ми не в силі віднайти, щоб понад зла і ночі гать ще раз прорватись до мети. І далі вірш от якраз як прорватися до мети. Коли я стану радісним вогнем і променем до вирію полину, що, що залишу я донечці і сину на згадку про життя моє земне, яке лишу онукам на пуття про хащі заповідника земного, чи душу їх осяє через слово короткий спалах дивного життя?
Мій успіх чи моя провина, що не складаю злитків золотих, не оминаю я шляхів крутих, на них росте коріння і каміння. Душа медовий дар у світ струмить, дружу з корінням і камінням нині. Я не впаду, мене трима коріння, а камінь кінь в мій бік не полетить. Мій попіл – це найвища нагорода, стрибожичі розвіють по ріллі на нивах вседержащої землі, що всіх тримає і невпинно родить. І я прокинусь паростком життя, коли покличе Богом творча треба, щоб справдити єдиний сенс буття, собою на землі явити небо. Ну і ще один вірш, він до автора Велес книги. Коли я перекладала Велес книгу, якісь такі струмували потоки жили в мені, що я цей вірш наполовину написала на початку, а потім була перерва в роботі. Я скільки не бралася, не могла закінчити. Но коли якась нова подія підняла мене на ту, ту висоту, то ви, мабуть, і не помітите, що було написано з терміном у два роки. Мій предку пресвітлий з глибин вікопомних, мужній учителю, лицарю мудрий, Русь Україну любив ти доскону. Із глибини тих, глиби, із глибини тих віків див, віч, віщим. Так, читати не люблю. Зараз, вибачте, просто дуже вірш такий на великому підйомі треба читати ще більшому, ніж зараз. Я спочатку почну, це недовго, так? Предку присвітлий з глибин вікопомних, мужній учителю, лицарю мудрий, Русь Україну любив ти доскону, спільником вищим, союзником, другом, муж по роботі і брат по любові. Із глибини тих див... давен, дивних, давніх, впав ти до серця уламками слова, впав і засяяв сонцем у славі. Майстре, немов із елітного грона, з мене ти точиш енергію дива, стало життя моє в сонячній повні, понад усі сподівання щасливим. Ти напоїв мене райдійним чаром вічних скарбів із закутів сварожих, сповнена Сповнена духу небесним нектаром, лину бджолою творить світло Боже. Гудом потужним, ні, громом побудним я пронесуся зуроченим краєм, так, щоб сонцями прокинулись люди до заповідного Божого раю. Будемо разом, будем єдині, неодолима сочастя навала, щоби навіки на Україні істина Божа запанувала.